Вітання усім, хто любить Господа, слідує за Ним і продовжує служити в наші такі непрості часи, які сьогодні проживає Церква Ісуса Христа. Незалежно від того, на якому континенті ми знаходимося, нас тривожать всі події, які відбуваються. Ми слідкуємо за новинами, ми хотіли би трохи більше аналізувати, що відбувається. І як християни, безумовно, нас цікавить, в чому є воля Божа для того, щоб її виконувати в той час, в який ми живемо. З наших передач «Позиція» є багато різних питань, які ви задаєте. Вони стосуються різних тем. А одне із них – як розуміти текст апостола Іоанна, який записаний в першому посланні Іоанна в другому розділі. Ми читаємо двадцятий вірш і двадцять сьомий. А саме, апостол пише про щось особливе і пише так: «Та ви маєте помазання від Святого, і всі ви знаєте. Я написав вам не тому, що ви не знаєте правди, але тому, що ви її знаєте, і що всякий обман не від істини». двадцять сьомий вірш. А помазання, яке ви прийняли від нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому, і є істинне й необманне, так як воно вас навчило, в тому й перебувайте. А тепер, дітоньки, залишайтеся в ньому, щоб коли з'явиться він, ви мали сміливість і не були засоромлені перед ним під час його приходу. Напевно, якщо ви християнин, відвідуєте церкву, служите, отримали спасіння, ви читали листи старця Іоанна, які він написав уже наприкінці свого життя, і вони були направлені до церков і до окремих людей, де він пише про наш статус, в тому числі людей, які знають Господа Ісуса Христа. Цікаво, що тут вживається особливе слово «помазання». Ви маєте помазання, ви знаєте. Ви маєте помазання, яке правдиве, і воно вас навчає. Ви маєте помазання і не маєте потреби, як каже апостол, щоб хтось вас навчав. Виходячи з цього тексту, можна зробити і правильні висновки, а можна і хибні. На перший погляд, прочитавши цей текст, можна сказати так, що нам взагалі не потрібно чомусь учитися, чи щоб хтось нас навчав. Тому що є щось особливе, чим володіє кожен християнин, і, значить, він навчений, і ми всі знаємо Божу правду. Коли ми більше читаємо Слово Боже і досліджуємо його, і беремо трошки в ширшому контексті, то ми зрозуміємо, що тут мова йде про роботу і служіння Духа Святого. Про щось справді особливе, що відбувається у нашому єстві людей, які відродилися, Бог відродив їх до нового життя. А саме про служіння Духа Святого. Давайте зазначимо, що Дух Святий в нас – це не тільки теологічна теза чи біблійний такий вислів, це велика обітниця для усіх відроджених людей. Пам'ятаєте, Дії апостолів один вісім сказано, що Ісус Христос говорить: ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до краю землі. Так говорив Ісус Христос своїм учням. І ця обітниця справді здійснилася в момент народження церкви, коли їх було десь от більше сотні, сто двадцять в Єрусалимі, і вони прийняли Духа Святого. Чому ми про це говоримо? Тому що помазання пов'язано з цим. Помазання вказує на особливу роботу Божу в нашому серці, в нашому єстві. Про служіння, яке Він виконує в нас, а потім через нас для інших людей. Ось чому в різних посланнях Іоанна, чи Петра, чи Павла ми знаходимо згадування про те, що Дух Святий служить нам. В першому посланні в Коринф апостол Павло задає риторичне питання: хіба не знаєте, що ви храм Божий і що Божий Дух живе в вас? Це риторичне питання, тому що відповідь позитивна. Ми маємо стверджувати, що Дух Божий живе в нас. І це велике благословіння. Давайте зазначимо, що означає оце помазання Духа Божого, який живе в нас, і помазання, яке виявляється в нас. Іншими словами, це служіння Духа Господнього у відроджених. Що робить Він? Що приводить нас до цієї правди, до пізнання правди? І чому немає в нас потреби, щоби хтось нас вчив? Бо сам Дух навчає нас.
Дух Святий стверджує нас, що ми діти Божі, стверджує нас у спасінні. Римлянам вісім шістнадцять сказано, сам Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Звідки ми знаємо, наприклад, що ми спасені, що Бог простив наші гріхи, що Він нас усиновив, що Він нас оправдав? Звідки ми знаємо, що наші імена записані на небесах? Звідки в нас дерзання сказати, що я дитина Божа? Дух Святий свідчить нашому воскреслому Духу, який Він воскресив до нового життя, що ми діти Божі. Оце і є помазання. І що би люди навколо не казали, найкраще свідоцтво, найсильніше і перше свідоцтво – це свідоцтво Духа Святого, що ми діти Божі. А потім уже наше життя, потім інші можуть підтверджувати частково, наскільки вони знають, що ми діти Божі. По-друге, помазання зводиться до того, що Дух Святий навчає нас і відкриває Слово Боже. Христос сказав, що коли прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини. Бо не від себе буде говорити, але те, що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Бачите, Ісус Христос, говорячи про цю обітницю, яка має здійснитися, і про помазання, яке має потім перебувати у християнина, в його серці, в його духовному, духовній природі, він говорить про те, що Дух істини наведе нас на всяку істину. А це означає, що ми не маємо потреби, бо Він навчає нас. І це помазання нехибне. Так відкриваються нам Божі глибини Божої правди, Божого Слова. Ще одне. Дух Святий працює в нас, щоб застерегти і підтримати нас. І це важливий аспект. Написано Римлянам вісім двадцять шість, що Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми навіть не знаємо, як маємо молитися. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. Дух допомагає нам у наших немочах. Ми, як християни, маємо розмову з Отцем Небесним. Ми звертаємося до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми просимо про різні ситуації нашого життя. Ми просимо про нас самих. Ми просимо, переживаючи щось добре чи, чи зле.
І в залежності від того, в якому ми стані, ось це помазання, яке в нас, написано, що сам Дух допомагає нам. Інколи ми навіть самі себе не розуміємо. Ми не знаємо, що насправді нам потрібно. Ми навіть не знаємо, як правильно, як точно по волі Божій молитися. І тому Дух Божий зітхає невимовними зітханнями для того, щоб перетворити наші недосконалі молитви у виявлення досконалості перед Богом всіх наших прохань. Так працює Дух Божий з нашим духом. Це і є помазання, яке в нас. Це надзвичайне Боже втручання в наше життя. І цей процес важко прослідкувати чи розкласти зовсім по поличках, але ми точно переживаємо і знаємо, що Дух Божий працює так і служить для нас. Саме про це писав апостол Іоанн. Але є ще одне. І в цьому теж виявляється робота Святого Духу, тому що Він докоряє в гріхах. Докоряє в гріхах і невіруючих людей. Але якщо ми говоримо за віруючих і за помазання, то Він докоряє нас. Він виявляє всякий гріх і все те, що віддаляє нас від Бога. Христос сказав, що Він прийде у цей світ, і Він виявить правду про гріх і правду про суд. І з тих пір і до сьогодні Він продовжує цю роботу. І якщо ми говоримо за спасенних, то е, докори нашого сумління, засудження нашої совісті, те, що наше серце неспокійне, те, що ми усвідомлюємо, що це неугодно Богу, і навіть само поняття гріха – це і є робота Святого Духа, яка звершується в нашому серці. І не обов'язково людям казати, що то неправда, що ми загордилися, чи що ми заздрісні, чи що ми принижуємо когось. Дух Святий в нас працює так, що Він нам показує, що в цьому є наша проблема і нам потрібна перемога Христа. Саме про це говорить Іоанн, коли каже, що це помазання правдиве і чому воно вас навчило, в тому ми маємо перебувати, те ми маємо сприймати. Власне, Дух Святий відкриває нам Христа. Це ще одна його робота, направлена на те, щоб прославити нашого Спасителя. І Христос сказав, що Він прославить мене, тобто Дух Святий, бо від мого одержить і сповістить вам.
Дух Святий мотивує нас до служіння. Дух Святий дає нам оцей внутрішній імпульс, що ми живемо для Нього, і ми хочемо щось робити для Нього. Ми хочемо нашими добрими ділами прославити. І відроджений виявляє свою віру в таких добрих ділах. Пам'ятаєте, вони перші, апостоли і церква, яка народилася, наповнилися Святим Духом, написано в Дії апостолів в другому розділі, і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. І на різних мовах, різних народів вони звіщали Євангелію спасіння для людей, які не знали Господа. І вони були сильно мотивовані для того, щоб говорити Боже для людей. І помазання, яке в нас і на нас, воно мотивує нас так само сьогодні. Спасенна людина, вона не може бути пасивною. Бо Дух Святий мотивує її до цього, і правда Божа відкривається в тому, що якщо ти спасений, ти проголошуєш це спасіння для інших. Дух Святий постійно направляє нас у житті. Мені подобається текст із Римлянам восьмому розділі, сказано, що всі, яких веде Божий Дух, вони сини Божі. Дух Божий нас веде, скеровує, застерігає, направляє, навчає. Це і є помазання Святого. Іншими словами, ми могли би сказати так. Помазання – це особлива дія Святого Духа, яка направлена перш за все на виявлення Божої істини, Божої правди і надання необхідної сили для відродженого, спасенного, який живе для слави Христа. Помазання має кожен християнин, тому що Дух Божий абсолютно живе в кожному відродженому. Бог не дає Духа свого порціями, частинами, періодами. Ми сповнюємося Духом Святим час від часу, по-особливому, але це може бути свідомо і несвідомо, але Дух Божий в нас, і ми храм Духа Божого. Помазання доступне кожному, хто сповідав свої гріхи, хто прощений від Бога. І це привілей для християн і необхідність для спасенних. Цим ми відрізняємося від інших людей. Бо людина без Бога, яка не знає Ісуса Христа, яка не отримала спасіння, такого помазання немає. Помазання не залежить від духовних дарів, воно не залежить від нашого християнського досвіду.
Помазання – це і є велике Боже благословення самого Духа Божого і Його роботи в нас. І помазання є одною з ознак Божої власності, що ми тепер діти Божі. І воно супроводжує нас все наше життя. Тому ми дякуємо Богу за це. І в наші часи, коли нам потрібна і Божа істина, як її примінити в житті, як виконати волю Божу, нам необхідно, стверджуючись на тому, що писав старий апостол Іоанн, виявляти послух нашому Богу і Духу Святому, для того, щоби підкоритися Йому, і це помазання було дієвим кожен день нашого життя. Тому ми дякуємо Богу за те, що маємо повноту Духа Божого в наших серцях. І так ми обов'язково переможемо будь-які сили зла. Вам Божого благословення, і нехай помазання продовжує навчати кожного із нас.